Друзі, всім вітання. Сьогодні забираємо з аукціону такого тауранчика. Це у нас 20 рік, 2-літровий дизель на механіці, на класних full LED фарах. Ну, не максимальні, але класні ці фари. Гарно виглядають. В класному кольорі. 196 пробігу, якщо не помиляюсь, механіка. На такому магнітофоні. Тут у нас кондюк, парктронічки, старт-стоп, два ключі. Ось так виглядає кермо. 196 пробігу. Безрамочне дзеркало. Це у нас п'ятимісний він. Сидіння не порвані, не протерті. Задній покажу ряд. Теж, в принципі, все гарно. Помиється. Ніяких зауважень по машині не бачу, пошкоджень немає. Тут у нас багажник, запасочка нова ж. Кого цікавить, звертайтесь, будемо мати два таких тауранчика. Ідентичні, 20 рік, 2-літровий дизель, механіка, шестиступка, 196 і 194 пробігу. Ось такі тауранчики.